Ну що, почнемо служіння і е, спершу коротко помолимося, довіряючи Богу все, що буде тут відбуватися. Отець, це служіння в Твоїх руках, і ми дякуємо Тобі за Твою велику милість і благодать до кожного з нас. Просимо, щоб Слово Твоє збудовувало нас всередині, щоб ми відчували цю духовну силу, яку дає нам Слово Твоє. В Слові є сила, і ми приймаємо цю силу в ім'я Ісуса Христа і просимо Тебе, нехай цей хліб з небес сьогодні буде для нас своєчасним і підтримкою в ім'я Ісуса. Амінь. Хочу, щоб ми разом відкрили книгу Псалмів, сто сорок перший псалом. Я почну читати з першого віршу. Господи, кличу до Тебе, поспішися до мене, почуй же мій голос, як кличу до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Поклади, Господу, сторожу на уста мої і стережи двері губ моїх. Не дай нахилитися серцю моєму до речі лихої, щоб учинити, щоб учинки робити безбожністю і з людьми, що чинять переступ, і щоб не ласуватися їхніми присмаками. Як праведний вразить мене, то це милість, а докорить мені, то це олива на голову, її не відкине моя голова. Ось таке важливе післання з небес нам на сьогодні. Чому воно важливе? Тому що тут, у цьому короткому відрізку з Писання, ми бачимо чіткі настанови для життя, практичні настанови. В третьому вірші Давид просить у молитві про наступне: «Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх». Ви знаєте, коли важко, коли ми не знаємо, що робити, ми часто своїми устами грішимо проти самих себе. І ми говоримо слова страху, невірства, прокляття в своє життя, навіть не помічаючи. Своїми устами ми наробили більше біди, ніж е, якимось неправильними вчинками по відношенню до інших людей. Чому? Тому що устами ми грішимо навіть тоді, коли нікого нема. Деякі люди дивляться телевізор і нагрішилися більше, ніж в спілкуванні з кимось. Деколи в спілкуванні з кимось ми можемо себе контролювати, да, мову говорити е, лише, лише продумані речі. Але коли ми наодинці і є оця свобода, деякі і матюкають телевізор, і наговарюють на державу, на владу, на жінку. О, це, це отака в мене жінка, як у тому фільмі. Або ще то. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Тобто людина не контролює свою мову, вона вивільняє прокляття. І тут нам потрібно бути досить дбайливими, щоб з наших уст не виходили слова прокляття, не виходили е, ті негативні речі, які можуть наше життя в майбутньому зруйнувати. І скажу вам, що ця молитва Давида може бути нашою молитвою. Молитися по писа... словами з Писання – це також хороша практика. Чому би нам разом не говорити щодня зранку, прокидаючись, як колись Давид молився? Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ мою. Не дай мені е, робити так, як роблять ті, хто не знають тебе. Не дай мені ласувати їхніми присмаками. Оце цікава фраза. І далі Давид каже, як праведний викриє мене, або як праведний е, виправить мене, іншими словами, це милість. І якщо докорить мені, то це олива на голову мою. Це, це те, що е, мені сильно допоможе в житті. І знаєте, що найбільше люди не люблять? Виправлення. От коли ми починаємо виправляти когось, діти не люблять виправлення, учні в школі не люблять виправлення. І деякі учні навіть ображаються, коли вчителі виправляють. Ну, звичайно, вчителям потрібно мудро виправляти. Не треба принижувати дитину, коли вона виходить до дошки, нічого не знає або говорить щось неправильно. Звичайно, є також мистецтво в тому, щоб виправляти. Але е, нам краще почути виправлення від, від когось, ніж просто мовчання тоді, коли ми робимо щось неправильно. Е, людина, яка може прислухатись до іншого і прийняти виправлення, якщо дійсно вона потребує цього виправлення, це мудра людина. Це людина, яка достатньо має здорового розуму, щоб вірно будувати своє життя в майбутньому. Так от, якщо ми бачимо виправлення в Слову, в Слові Божому, не шукайте виправдання не приймати виправлення з Писання. Ну, всі так живуть, деякі кажуть. Я знаю, що Біблія каже так, я не прийму це виправлення. Чому? Тому що всі так живуть. І бачите, їм добре. І значить я буду жити. Ніколи не поведіться на цей обман. Якщо вам уже щось відкрито Слово Боже, і ви знаєте, що, що добре, а що зле, вибирайте завжди добре. І приймайте виправлення для свого життя. Чому? Тому що це буде благословіння внаслідку для кожного, хто піде цим шляхом. Так от, сьогодні проповідь називається «Нестримання в словах». І я хочу знову повернутися до третього віршу. Третій вірш нам каже наступне. «Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх». Поклади сторожу на уста мої. Як часто ми ігноруємо цю молитву? Як часто ми даємо свободу своїм устам? Якова, третій розділ. З першого віршу читаємо. «Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось». І послухайте, в чому саме ми помиляємось?
Коли хто не помиляється у слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати і усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само й язик. Маленький член, але хваль, хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик – то огонь. Послухайте. І язик – то огонь. Як світ неправости, постав не так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів, і пташок, і гадів, і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською, та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога Отця і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І тепер послухайте, дуже важливо. Із тих самих уст виходить і благословення, і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, е, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця, тобто з солоного джерела. І тепер послухайте, хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. От я хочу далі ще один вірш прочитати і зроблю декілька акцентів. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь і не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху вона походить, це земна, тілесна і демонська мудрість. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та не лукава, а плід правди сіється творцями миру. Я хочу зараз у цьому відрізку з Писання зробити деякі порівняння і, можливо, провести ті паралелі між віршами, які ви ніколи не бачили, що вони мають між собою взаємозв'язок. Послухайте. Десятий вірш. Ну, да, з десятого. І із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так було. Хіба з одного отвору виходить солодка гірка вода? Хіба, брати мої, фігове дерево родить оливки, а виноград фіги? Послухайте.
До чого нас закликає Яків у цьому відрізку? Він говорить, що ми, як віруючі, повинні взяти владу над своєю мовою, над тим, що ми говоримо, направляти свою мову в правильне русло. Тобто говорити слова, які будуть приносити благословення, які будуть приносити життя. Не говорити ті слова, які будуть е, руйнувати наше життя і вивільняти прокляття в життя інших людей. Не може так бути. Ми вже приєднані до Господа Ісуса Христа. Ми вже на дереві, соки якого є благословення. Тобто, і ми не можемо вже говорити, проголошувати прокляття. Ми вже черпаємо з джерела благословення, і тому з наших уст повинні виходити слова благословення. І от нестримання в словах – це одна з найбільших проблем людей у християнському світі. Чому? Тому що ми багато можемо знати. І, і деколи ми говоримо те, що не хотіли би сказати. Через що? Через нестримання в словах. Невміння стримати себе в відповідний період часу. І таке невміння, воно породило багато проблем. Я ще до цього зараз підійду, але я от хочу, е, хочу прочитати ще один оцей чотирнадцятий вірш. Хто мудрий, з тринадцятого, хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Ви знаєте, вроді якби це вже інший, виходить, абзац цього розділу, але це продовження тої думки, про яку Яків почав говорити з першого віршу. І він говорив про, про язик, про нашу мову, про те, що наш язик, він заводить нас в біду, заводить нас до проблем. Він каже, що язик маленький член, але як вогонь маленький, да? Огник запалює великого лісу, так і язик запалює багато зла навколо себе. Тобто ворогів собі наживає, наживає проблеми у сімейному житті, наживає проблеми на роботі, наживає проблеми у здоров'ї. Чому? Тому що все починається з маленького якогось слова. І саме слово, яке несе за собою прокляття або зло. З слова благословення починається благословення. Слово прокляття починається прокляття. Так от, на чому ми робимо акцент сьогодні? Які слова виходять з наших уст? Яким словам ми дозволяємо е, виходити з наших уст? Так от, чотирнадцятий. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте і в серці своєму, то не величайтесь і що? Не говоріть. Не говоріть неправди на правду. Бо коли ми вивільняємо Те, що в нашому серці, просто так виговарюючи це і видаючи це за щось правильне, а в нашому серці непорядок, то ми робимо неправильно. Це не є мудрість, яка зверху походить. Вона земна, вона тілесна. І там, де є, знаєте, от негативні емоції, там, де є взвінчене серце, там, де сварка, там буде безлад і всяка зла річ. Чому? Тому що у цей момент люди вивільняють слова прокляття. А Яків тут говорить, коли у вашому серці непорядок, не говоріть, не говоріть. Краще на якийсь момент зупинитися, перечекати, передумати і тоді говорити. Звичайно, це не так легко, тому що коли тобі стають на ногу, тобі хочеться відразу відреагувати не просто е, такою доброю емоцією, посмішкою, а саме словами. Сказати все, що ти думаєш про цю людину, правда? От. Ну, це е, десь, можливо, і е, нормальна для нас реакція, але якщо сказати слова, е, ну, незадоволені, наприклад, сказати, друже, вибачай, ну мені боляче, ти що, не бачиш? Ну, можна так сказати. А можна сказати, назвати його якимось, якоюсь твариною, ну, тобто на букву К або ще, да, сказати, куди би він міг піти після цього, да? І туди, куди ми посилаємо, це місце прокляття, да? Так, як ми називаємо цю людину, це те ж саме вилиття прокляття в його життя. І тому, коли емоція негативна, краще, якщо ти вмієш контролювати мову, це не кожен може, бо Яків тут говорить, що це не такий простий процес, то краще, якщо ти не можеш контролювати свою мову, краще не говорити. Не говорити, не говорити ті речі, які можуть довести тебе до проблеми в майбутньому. І тим більше не говорити неправди на правду. Тобто викказувати ту ситуацію так, як ти лише бачиш. І це може бути лише твій суб'єктивний погляд, ну, що, що у твоєму житті відбувається, або що відбувається взагалі в житті інших людей. І то цей погляд сформований негативними обставинами. Але якщо ми, і, і знаєте, деякі видають от, от таку інформацію за мудрість, я це все розумію. Ні, якщо це просто е, е, слова вивільняються з, з наших уст тоді, коли, коли на нас давлять обставини і в наше серце не в правильному положенню, то, звичайно, це може бути зовсім не істина, а наш погляд на ті чи інші обставини. І от, мудрість Божа, вона, перш за все, спокійна, вона лагідна, вона повна добрих плодів та милосердя. От. І, і тут важливо задуматись нам.
Як нам у таких обставинах контролювати слова? Бо це не так легко. Людина, яка культивує Божу присутність, яка перебуває у роздумах над заповідями Господніми, і Слово Боже не відходить від її розуму, вона може контролювати свою мову. Може контролювати свою мову людина, яка е, з'єдналася з Господом. Досконала. Ми самі по собі не є досконалі, але контролювати мову, контролювати язик може лише той, хто має безпосередній контакт з тим, хто дає силу нам це робити, тобто з Богом. І я вірю, що ми, церква останнього часу, саме в словах будемо різнитися. Слова наші будуть словами благословення, і наші слова будуть першим поводирем для наших діл. Якщо ми говоримо слова благословення, то, звичайно, що наші, посту, наші послідуючі дії будуть діями благословення. Ми будемо не лише говорити благословення, бо ми можемо зупинитися і далі також не мати плодів. А ми будемо також і діяти відповідності до слів. Але це вже слідуючий крок, і, ну, про який ми, може, будемо говорити наступного разу. Але зараз ми говоримо про слова. Не говоріть слова прокляття. І більше того, от зараз у нас стільки поганих новин навколо. Пандемія, атаки на, на розум людей, емоції звінчені. Не говоріть, не говоріть слова страху, не говоріть слова прокляття, не, не заводіть навколо себе цю атмосферу невірства і страхів. Говоріть слова довіри Богу. Так, люди атаковані вірусами, люди атаковані хворобами, деякі помирають, здаються. І благочестиві люди, і Божі люди здаються і відходять до Бога. Але послухайте, якщо в нас є ще на, цю, на цій землі місія, а Господь має для кожного з нас місію, нам потрібно говорити те, що Бог бажає в нашому житті. Говорити про надприродній захист, проголошувати з самого ранку дев'яностий псалом, прочитати його собі вслух, або якщо ви з кимось про себе, просто насичуйте свій розум і своє серце істинами зі Слова Божого і вивільняйте благословення через свої уста. І ви знаєте, повернуся до, до сьогоднішньої теми, до цієї думки про нестримання. От нестримання в словах породжує конфлікти навколо нас з людьми. Через нестримання в словах зруйнувалися мільйони сімей. Через нестримання в словах зруйнувалися мільйони відносин. Дружба рушилася. Через те, що на відповідному етапі часу люди не контролювали свою мову, не контролювали те, що говорять. Ви знаєте, слова, вони деколи відлунням звучать у, у, чиїсь, у чиїхось вухах.
Якщо ми когось колись образили, то вірогідність того, що це була образа словами, дуже-дуже велика. Чому? Тому що пригадують, а ти казав мені, або ти казала мені. Знаєте, і от оце ти казав, ти казала, вона, воно згадується дуже довго, і воно є оцим бар'єром, воно є оцим, оцією перепоною, яка руйнує наше життя. А ми бачимо в Писанні, що не може бути так, щоб з одного джерела текла і така, і така вода. Якщо навіть це сталося, кайтеся за ті слова, які ви е, вийшли з ваших уст е, непідсвідомо або під впливом негативних емоцій. І Господь вірний та праведний прощає. Але надалі просто практикуйте той образ життя, до якого ви покликані. Стримання. Стримання в словах в першу чергу. Перше, ніж ми перейдемо до книги Галатів, до післання Галатів, я хочу, щоб ми відкрили притчі, дванадцятий розділ. Книга приповісті Соломона, дванадцятий розділ, дванадцять вісімнадцять. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих, що? То ліки. Лікує. Язик же премудрих лікує. Послухайте, ми з вами у Ісусі Христі маємо всю мудрість небес. І в цій мудрості ми з вами маємо здібність і силу контролювати слова, які виходять з наших уст. Тобто, наші слова можуть бути ліками. І от ці дехто, от ці дехто, хто говорять, мов колють очей, це не ми з вами. Не будьте тими, хто постійно е, язвить. Не будьте тими, хто постійно е, укоряє словом. Будьте тими, хто підбадьорює словом, виправляє словом, але з мудрістю, як ми вже читали у книзі Псалмів, да? Що Давид молиться і просить Бога, нехай виправляє мене праведник. Тобто, нехай з ваших уст будуть виправлення, але не докір. Виправлення і докір – це дві різні речі. І можна так виправляти, що ти при цьому докоряєш і ще більше пригноблюєш людину. І віддаляєш від себе тим самим. Але якщо ти маєш оцю мудрість з небес, а ми з вами її маємо, у Ісусі Христі ця мудрість належить нам з вами, ми можемо говорити так, що це буде лікувати тих, хто це чує. Тобто ми скажемо одне слово: ти знаєш, що Христос зцілитель. Що правда, хтось запитає нас? Так, правда. І тому ми говоримо тобі цю правду, щоб твій стан покращився. Уповай на те, що є захист у Біблії. Уповай на те, що є обітниці, які будуть куполом, захисним куполом над твоїм життям. І ці слова, ви знаєте, будуть благословляти інших. Ці слова заставлять думати у правильному напрямку інших людей. І давайте будемо тими людьми, слова яких лікують, слова які, яких приносять дивовижні переміни, приносять Божі переміни в життя інших людей.
Якщо наші слова будуть цитувати обітниці Слова Божого або будуть виявляти надію, породжувати надію в чиємусь серці, це буде отими ліками для, для людей. Бо найгірший стан серця людини – це безнадійність. Я не знаю, що далі буде. Але якщо наші слова будуть породжувати надію, то це будуть найнадійніші, найкращі ліки для інших людей. Тому сьогодні ми говоримо про вміння стримувати неправильні слова. Алілуя! Я впевнений, що це післання сьогодні буде підбадьоренням для вас і для всіх, хто його послухає у наслідку. І ваше життя зміниться, якщо ви всерйоз подумаєте про те, що ви говорите. І якщо щось говорили негативне, прийшов час покаятись за це перед, перед Богом і почати говорити слова благословення, слова життя. Алілуя! Я хотів відкрити п'ятий розділ післання до Галатів і прочитаємо разом з цього розділу такі слова з двадцять другого віршу. Післання до Галатів п'ять двадцять два. Тут описуються плоди Духа. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, здержливість, лагідність. Закону нема такових, на таких. А ті, що Христові Ісусові розп'яли вони тіло з пожадливості та з похоті. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Послухайте. Один із плодів духа є здержливість або стримання. Найпотрібніше стримання, яке, в якому ми маємо потребу, це стримання в словах. Так, стримання в будь-яких неправильних речах – це правильно. Але багато неправильного в нашому житті саме з слів починається. Тому стримання в словах – це є найнеобхідніше для кожного з нас на, даний, на даному етапі життя. Чому? Тому що в словах є смерть або життя. Ми хочемо жити благословенне життя. Ми хочемо жити Боже життя, небесного гатунку. Ісус прийшов для того, щоб дати нам це життя. Я прийшов, Ісус говорить, для того, щоб ви мали життя і мали його з надлишком. І стриманість, як плід духа, допоможе нам рухатись в правильному напрямку. І що таке плід? Плід – це природній процес. Да? Будь-який плід, він народжується після відповідного процесу. Тобто він не з'являється миттєво, він з'являється послідовно, коли, наприклад, от ми вирощуємо дерево, воно поливається, воно обрізується, воно доглядається. І в відповідний сезон У нас, якщо це пора року, то осінь, скажімо, або кінець літа, на деревах з'являються плоди. І плоди з'являються природньо, їм не потрібно щось робити для того, щоб з'явитися. Їм потрібен лише безперешкодний доступ до, до соку по гілках. Так от, що нам потрібно, щоб плодоносити? Нам не потрібно багато зусиль, нам потрібно просто бути на лозі. Сила говорити правильно, сила стримуватись від неправильних слів приходить від Ісуса, приходить від, від усвідомлення того, що ми привиті, що ми з Ним одне ціле, що Його сок, Його сила, Його кров, вона доступна для нас. І вона створює, оця сила створює у нас здібність стримувати себе від чогось неправильного, стримувати себе від неправильних слів, якщо ми говоримо сьогодні про слова. І таким чином люди це будуть бачити як щось природне в нашому житті вже. Бо деяких людей можна побачити по якихось негативних рисах. Але нас з вами, як тих, хто належить Ісусу, Ісусу Христу, нас повинні помічати по плодам Духа, по любові, по доброті. І це буде свідченням того, що ми привиті, що ми з ним єдине ціле, що те, який він, такий ми у цьому світі. Розумієте? І, і це буде природнім процесом. Навіть багато робити нічого не потрібно. Не треба себе дисциплінувати так, щоб, щоб знаєте, ти щось, щось от робив рано, обід і вечір. Ні. Ти просто перебуваєш у роздумах над Писанням, ти просто культивуєш те, над чим роздумуєш, тобто Слово Боже, і плоди Духа будуть природнім процесом або природнім явищем в твоєму житті. І ти побачиш, що стримуватись в словах не так важко, якщо ти покорив своє життя Господу. Мудрість Господня, вона просто проістікає через тебе. Так робив Ісус Христос. Ми бачимо керівництво Духа Божого і послух цьому керівництву. І ми бачимо переможне життя Христа. Ви пам'ятаєте, коли Христа хотіли побити разом з жінкою, яку схопили в перелюбі. І коли вони привели ту жінку, вони вже мали каміння на готові, щоб побити жінку і Христа разом з цією жінкою. Тому що вони знали, що люба відповідь Христа, ну вони собі теоретично так думали, все одно заставить їх зробити те, що вони задумали. Але Господь не був поспішний в словах. Поки ту жінку звинувачували, що вона вчинила перелюб, так, що вона грішниця, що її закон е, наказує побити камінням, Христос мовчав і слухав. І в той час говорив з Отцем. І Біблія пише, що він писав пальцем на піску. І коли вони висказались, Христос сказав таку фразу, яка заставила їх піти і кинути ці каміння. Він сказав, хто з вас без гріха, нехай перше кине камінь.
І знаєте, якщо б Ісус почав відразу виправдовуватись, говорити, можливо, це б якраз стало причиною для дій оцих людей, які прийшли з ціллю погубити і Христа, і ту жінку. А так Христос врятував і себе, і цю жінку. Чому? Тому що Він був стриманий у словах і говорив тільки ті слова, які приносили життя, благословення і на даному, в даній історії охорону. Вивільнили ці слова охорону для, для, для нього і для цієї жінки. Звичайно, це керівництво Духа Святого, звичайно, це мудрість Отця допомогла Христу в тій ситуації, але ми з вами зараз приєднані, з'єднані до тієї ж самої мудрості, і ми з вами маємо таку ж саму можливість чути Духа Святого і, і ходити в реальності Його присутності. Так само користуватися мудрістю. Тому давайте покоримось цій мудрості, давайте просити Господа, як колись Давид, щоб сторожа була на устах наших. Давайте будемо пам'ятати про те, що е, слова вони можуть приносити біль і прокляття, а ми вже належимо Господу, і не повинно так бути. Ми з наших уст повинні виходити благословення. І будемо готові до виправлення, якщо потрібно. А також будемо бачити в житті плоди Духа. Якщо все це ми будемо робити, і наші відносини з Богом будуть близькі, теплі, постійні, стриманість в словах буде природнім процесом. І цим самим ми полегшимо своє життя і воздамо славу Богові. Амінь.